Самим найкращим великий привіт! Рад вас всіх вітати на своєму каналі і новий огляд акцій. Анонс акцій в АТБ, який буде розпочато з 22 березня по 28, включно по 28 березня. Ось так закінчується, злітає швиденько місяці, як один день. Ну що ж, знову АТБ тішить нас шоколадками і кавами. Я вже підготував свій золотий, золотий маркер. І будемо сьогодні з вами обводити найкращі знижки, які підготував нам АТБ на цей тиждень. Ви можете скласти список, вже записати, занотувати те, що вам буде саме, знаєте, необхідне. Бачу, знижка хороша на шоколад Millennium. Чорний, білий, молочний. Знижка майже 40% по 20 гривень за плитку, тому я з легкістю обвожу і скажу, що це дуже хороша ціна за 20 гривень за плитку шоколадки. Кавомани. Звичайно, тут не весь вибір кави, але надалі, хто перший раз на моєму каналі, надалі будуть виходити відео, і ви можете спостерігати, що ми з вами будемо в АТБ, і там більший вибір кави, як ви знаєте, на полицях, а тут мінімум представлений анонс. Якобс, надзвичайно хороша знижка на каву Якобс, знижка 44% Монарх, а 190 грам у склі 210 гривень. Як я вже казав, буду заокруглювати до більшого, тому теж я можу обвести і сказати, це дуже добра, хороша ціна. Якобс Монарх — це теж сама кава, тільки йде у пакеті. Це можна зекономити, тут трішки більше вага, 200 грам, 180 гривень. Це теж дуже хороша ціна, тому кавомани будуть задоволені. Карт Нуар розчинна, 140 грам за 165 гривень. Добре, йдемо далі. Тут у нас пельмені з м'ясом курки та індички. 770 грам, 85 гривень. Знижки, бачите, 40%. Тому, що я скажу? Ну, я скажу, що, мабуть, господинки, які дивляться <laughs> мій канал, вміють смачно робити і вареники, і пельмені. Але я думаю, що коли немає часу, можна і на швидкоруч поїсти. Зайти, коли немає часу робити, да, зайти і взяти ось такі пельмені. 770 грам йдуть всі упаковки, я бачу. 85 гривень. До речі, я ніколи не брав цієї торгової марки. Вони виготовляються у нас.
Так, з яловичиною та свининою. А, бачите, 888 грам. Це оці пельмені 777. Ці 888 і ці 888. Ну і вага. Ну і вага. Ну я вам скажу добре, що хоч не 666. Так. Ці йдуть з яловичиною та свининою 116. А ці по-домашньому 7, 8, 79 гривень. Майже 80 гривень. Добре, я деколи люблю взяти пельмені, але оці я не брав. Ну, мабуть, хороші, мабуть, добрі. Тут у нас сир напівтвердий гауда, едам, маасдам і безлактозний. Упаковка йде 150 грам. Всі йдуть з кибочками і ціна 50 гривень. Не можу сказати, що це хороша, ну і недорого. Я вам скажу, що люди беруть цей сир. Чесно кажучи, беруть цей сир. На полицях він іде. Ковбаска до пюрешки варена. 500 грам палочка, 58 гривень, знижка майже 40%, тому скажу я, що да, можна взяти. Це, як я кажу, вегетаріанська. <laughs> Тому що пише виріб фаршевий. Можна сказати, вегетаріанська ковбаска. Добре. 420 грам палочка. І ціна за цю ковбаску, палочку 40 гривень. Знижка хороша, а от там вже на свій смак. Добре, листаємо далі наш, хотів сказати, святковий журнал, <laughs> новий журнал. Тут у нас іде масло солодковершкове молокія. Ну, ціна хороша, бачите, ціна добра, 47,50, але 180 грам лише, на жаль. Бачите, забирають вагу з кожним разом і таким чином, щоб не піднімати ціну, не шокувати нас, покупців. Ось так от. Добре, йогурт білий густий, торгової марки Молокія, стаканчик 300 грам, 24 гривні. Майонез королівський, 160 грам, 16, ой, мій маркер, 16 гривень. Далі у нас теж самий майонез королівський, але вже вага, бачите, майже в два рази, ну як майже, навіть більше, ніж два рази більше, 30 гривень. Ну, так, далі. Тут у нас соус манго чилі, щедро торгова марка, 200 грам, 23 гривні.
Тости. Хай лунають тости, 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 хай співають гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, грай, грай. Тости. Тости це, ну ви зрозуміли, <laughs> це сир. 130 грам, 44 гривні. Сир м'який, торгової марки Комо, 200 грам, 48,60. До грецького салату, можна сказати. Так, сирок для дітей Агуша. 90 грам йде ось ця упаковочка. 13,60 і 14,30. Чіпси. Чіпси в акції будуть торгової марки «Своя лінія» з усіма смаками. Смак до вибору, до кольору. І знижка 30%, хто полюбляє чіпси цієї марки. Будь ласка, можна досить добре зекономити десятку на пачці чіпсів. Були 25, зараз були 36, зараз 25, 110 грам. Далі. За 8 гривень, я рахую, що це дуже хороша ціна, тому що я подивився на іншу вермішель, ви знаєте, за яку я кажу, швидкого приготування, там ціна взагалі дуже чомусь так виросла. Ось, будь ласка, за 8 гривень можна взяти нічим не гіршу. Своя лінія вермішелька приготування, гостра курка, і це у нас яловичина. Теж можу сказати, що да, це хороша ціна. На швидкоруч, комусь там на роботі ми колись таке їли. Та я навіть коли донедавна, рік тому, коли в Ірпені був, да, друзі. Добре, підгузки дитячі, міні-бі, трусики 44 і 40 штук, 245 гривень, і 28 і 25 штук, теж 200, 245, да, а ці по 200. Так, папір туалетний з ароматом персика. Дивіться, 36 гривень, 4 штуки. Двошаровий. Угу. Теж можу сказати, що це добра ціна. Але я в сільпо тоді взяв, понабирав, так що мені поки що вистачить. Хоча можна взяти на майбутнє. Знижка майже 40%, подивіться, дуже хороша ціна. Дуже хороша, зверніть увагу.
Тут у нас теж ковбаски золотиста, своя лінія, кілограм за 322 гривні йде. Ковбаска краківська, своя лінія, кілограм 266,50. Ковбаска це вже різана, да? 80 грам Добров 41,50. А це що таке? Сардельки торгової марки Добров. Кілограм 247 гривень. Ну, мені здається, вони теж добрі. Знижка невелика, але. Так, пресерви. Оселедець філе шматочками. Матьє, своя лінія. 180 грам 34,70. Тут у нас ікра імітована. Дивіться, 110 грам, бери не хочу. <laughs> 25 гривень 40 копійок. Паштет 130 грам, курячий та індичий по 24,50. Тут у нас нагетси. Завжди хотів їх скуштувати, заморожені. Але щось, не знаю, щось мене стримувало. 87 гривень. Нагетси Легко. Хоча я знаю, що ця фірма Легко не є погана фірма. Знижка 15%. Хоча вона була 103, зараз 87, теж непогано зекономити. Чай Ахмат, класичний чорний, 100 грам, заварний 57,30. І чай Ахмат в пакетах. А тут 76 пакетів, 95 гривень. Тісто листкове, заморожене, 900 грам, 55 гривень, 20 копійок. Консерви. Огірки мариновані, 670 грам, 70 гривень. І огірки мариновані з кропом торгової марки Кракос, 920 грам, 98 гривень. Я думаю, вони будуть смачні. Мілка. Дивіться, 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 вже 46 гривень плитка мілки. Куди вони ціни підіймають? Добре, тістечко мілка 55 гривень, 175 грам. Цукерки курага з волоським горіхом, глазуровані. Своя лінія за 100 грам 18,53. Мені здається, вони смачні будуть, правда? Минулий раз були з чорносливом. Багато писали, ну таке двояке було, да? Одні писали так, другі писали ні. От, до речі, напишіть, будь ласка, хто брав ці цукерки з курагою, своя лінія, вагові. Напишіть, залиште коментар для нас, для тих, хто ще не куштував. Як вони вам? Драже різнокольорове 100 грам 29 гривень. Добре, листаємо далі нашу Рекламу. Дивимося, що приготував нам АТБ. Виноград сушений, кишмиш золотистий, 150 грам 22 гривні. Попкорн 14. Я дивився в іншому магазині, чомусь розібрали такий мій цей улюблений солена карамель для мікрохвильовки. А тут у нас батончик мюслі 6,50. Вироби. Ну, це як сніданок, да? Пів кілограма 53,20. Своя лінія шоколадні з цукровою там всякою. Нарешті, друзі, дивіться, крем-мило. Ну, нарешті поставили знижку. А я же, ну, а я купив в іншому магазині. Щось, можна сказати, в лісі там. <laughs> 28,50. 27,50, вибачте, 18%. Дивлюсь на цю, на відсотки. 27,50 Fresh Juice. Запаска. Ну, перелити. Мабуть, візьму, не знаю. Але воно мені дуже подобається. Це. Хоча там знижка яка пару гривень можна зекономити. Так, на дитячій штучки, дивіться, 3 в одному йде. З ароматом білого шоколаду. Білий шоколад, бачите, оцей біленький. З ароматом зефіру і фруктове желе. Для своєї малечі 350 мл. Тобто це можна використовувати як гель для душу, як шампунь. 42 гривні. Тому можна сказати, да, можете побалувати своїх малят. Хороша знижка. Взяти навіть на потім. Антибактеріальні салфетки. Своя лінія, 60 штук в упаковці. 26,30. Пральний засіб 400 грам 26. А гель для прання концентрований 420 грам 21,50. Бритви для чутливої шкіри 3 штуки в упаковці. Екстрім 4, 3. А, тут 4 штуки. Вибачте. А, ну 3, бачите, пише 3 і четверта в подарунок. <laughs> Чи 3 леза. Понаписують Екстрім 3 леза. За 70 гривень. Тут у нас для миття посуду з авокадо і алоє бальзамом пів літри 20 гривень 20 копійок. Тео Бебі, миючі рідкі капсули 14 штук за 120 гривень. Тео Бебі порошок 400 грам 35 гривень. Давайте дивимось далі.
Тут у нас, як завжди, АТБ тішить наших самих маленьких. Чудові іграшки в АТБ. Ну, краще прийти і подивитися насправді, наживо, як я кажу. Надзвичайно хороші іграшки і доступні ціни. Починається наша любима з вами промгрупа, яка буде тривати з 23 березня по 29 включно. Так. Кастрюля емальована зі скляною і залізною кришкою. Ага, там є і скляні, і залізні. 449 гривень. Угу, це 5-літрова, я зрозумів. Миска на 4 літри, теж, бачите, зі знижкою йде 199 гривень. Сковорідка для млинців з дерев'яною розкаткою 229 гривень. Дошка пластикова кухонна 70 гривень. Набір пластикових ємностей для сипучих 3 штуки в упаковці на 1,360 мл 60 гривень. По 20 гривень виходить за одну штуку. Тут у нас набір пластикових ємностей. А що це таке? 4 штуки, 80 гривень. Незрозуміло, на малюнку щось я не зрозумів. Бокс пластиковий з кришкою йде за 119 гривень на 7 літрів. Тут у нас миска пластикова, складна. Угу. Я зрозумів, яка вона. 319 гривень, а була 400. 20 на 26 що? Літрів? Це величезна. Значить, це величезна, як таз. Тарілка люмінарк кругла 23 см, глибока 55. Тарілка люмінарк десертна 19 см 55 гривень. Так, обідня 55, 24 см. Так, скетчбуки, блокноти 77 для дітей. Наліпки інтер'єрні 53 гривні. Тут у нас килимки пазли були 200, зараз 149 гривень. І дивимося останню сторінку, і я вас більше затримувати не буду. Тут у нас, як завжди, крем Сила Карпат 100 мл за 26 гривень, ефірні олії по 36 гривень, подушки була 329, зараз 229. Бачите, на 100 гривень дешевше. Набір жіночих шкарпеток, дві пари в упаковці 35 гривень. Капці жіночі теж зі знижкою 199, капці гостьові навіть є, простенькі, 70 гривень. Ріжок залізний, металевий, з гачком 34 гривні. Це кому тяжко нагибатися, нахилятися. Кому тяжко нахилятися, ось такий, будь ласка, високий, довгий ріжок для взуття. І залізний, до речі, йде. Так, рушники, знову кольорові такі рушники, 25 гривень, 100% бавовна, 50 на 30. Диспенсер 70 гривень для миття посуду. Разом з губкою йде. Килимок домашній 219, а був 299. Пульт універсальний для телевізорів 70 гривень. І тут у нас тример для носа, бороди, дві змінні насадки. Від батарейок працює 149, був 199. І пилка по дереву 109 гривень, складна. Ось такий був анонс. А ви чекайте, скоро буде нове відео. Я думаю, воно вам сподобається. Всім мирного неба і до зустрічі. Всіх ціную, поважаю.